Благословений Бог назавжди, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди і все наповняєш, скарбнице благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Троїце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христові, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Господи, Ти був нам пристановищем по всі роди, перш ніж постали гори, народилася земля і всесвіт, від віку до віку Ти і Бог, Ти повертаєш людей пору, кажучи, поверніться, сини людські, бо тисяча літ перед очима Твоїм, мов день вчорашній, що минув, мов нічна сторожа. Змітеш геть їх, вони стоять, мов сон уранці, мов та трава, що зеленіє. Ранком квітне зеленіє, ввечері підтята висихає. Бо гинемо від гніву Твого і стривожились ми від обурення Твого. Поставити провини наші перед собою, гріхи наші таємні перед світлом обличчя Твого. У всі наші дні вникнув від гніву Твого, літа наші минають, мов зітхання. Дні віку нашу 70 років, як при силі 80 років. Більшість із них то трудні марність, бо скоро линуть і ми зникаєм. Хто знає силу гніву Твого, хто бачив Твоє обурення. Навчи ж нас дні наші рахувати, що ми дійшли до розуму доброго. Повернися, Господи, докіль змилуйся над слугами Твоїми, насити нас уранці милістю Твоєю, що ми раділи, веселились по всі дні наші. Звесели нас мірю днів, з яких Ти засмутив нас, мірю літ, що в них ми зазнали горя. Хай виявиться Твоїм слугам Твоє діло і слава Твоя їхнім дітям. Ласка Господа Бога нашого нехай буде над нами, і стверде діло рук наших, стверде його діло рук наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, І нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Коли в Йордані хрестився Ти, Господи, троїчне явилося поклоніння, Родителя голос свідчив Тобі, возлюбленим сином Тебе називаючи, і духу виді голубинім засвідчив тверді слова, явився Ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Як нам називати Тебе благодатна, небом Ти бо випромінила сонце правди, раєм Ти бо виростала квіт нетління, дівою бо Ти зосталася нетлінна, чистою матір'ю Ти бо носила в святих обіймах Твоїх Сина всіх Бога, Його ж моли, щоб спас душі наші. Ступи і спрямуй за Твоїм словом, ніяке беззаконня нехай не запанує наді мною, визволь мене від людської мови, я Твої заповіді пильнуватиму. Світися обличчям на слугу Твого і навчи мене установ Твоїх, хай наповниться устами хвалою Твоєю, Господи, щоб оспівати славу Твою весь день величність Твою. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Троїця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас в спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Явився ти сьогодні вселені, світло Твоє, Господи, промінило нас, пізнавши Тебе, співаємо. Ти прийшов і появився, світло недоступне.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ти, що повсякчас і кожної години на небі і на землі приймаєш поклін і славу, Боже, добрий, довготерпеливий, многомилостивий, що праведних любиш і грішних милуєш, і всіх кличеш до спасіння заради обіцянки майбутніх благ, прийми, Господи, в цю хвилину наші молитви, і спрямуй життя наше до виконування заповідей Твоїх, душі наші освяти тіла, очисти думки наші направ, розум очисти і протверези, визволь нас від усякої скорботи, лиха і слабування, захисти нас святими ангелами Твоїми, щоб ми її охороною збережені напоумлені осягнули єдність віри та зрозуміння неприступної Твоєї слави, бо Ти благословений на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Чесніших херувимів і незрівнянно славніша від серафимів, що без отління Бога Слово породила сущу Богородицю Тебе величаєм, іменем Господнім благослови Отче.
Боже, змилуйся над нами і благослови нас світлом лиця Твого, осяй нас і помилуй нас. Христе, світло істини, що освітлюєш і освячуєш кожну людину, яка приходить на світ, нехай позначається на нас світло обличчя Твого, щоб у ньому ми побачили світло неприступне, справ стопи наші до виконання заповідей Твоїх, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих Твоїх.
Амінь. Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, всіх святих помилуй, спаси нас, як благий і людинолюбний.
Амінь.
Христос рождається. Боже милостивий, будь до мене грішного, Боже милостивий, будь до мене грішного, Боже милостивий, будь до мене грішного. Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняє, скарбниця благ, життя подателю, і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші, і слава вишній Богу і на землі, мир людям благовоління, і Богу на землі, мир людям благовоління. Господи, губи мої відкрий, уста мої сповістять хвалу Твою. Благословене Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. У мирі Господеві помолімся.
Амінь. Господи, помилуй.
За мир з висот і спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей і тих, що з вірою, благовінням і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Лева Папу Римського, і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Теодора, преосвященнішого архієпископа Кир Василія, і за боголюбивого єпископа нашого Кир Володимира, чесне пресвітерство у Христі діяконство, за весь причет людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений народ наш, за правління і все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це і за кожне село, місто, країну, і за тих, що вірою живуть у них, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних, часи мирні, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених, і за спасіння їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію з усіма святими, помінувши самих себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
По ісході Ізраїлем із Єгипту, дому Якові з людей варварів, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, стала Юдея святині Його, Ізраїль володіння Його, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Море виділо і побігло, Йордан повернувся назад, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Що з тобою, море, що ти побігло, з тобою, Йордане, що ти повернувся назад, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдинородний Сину і Слово Боже, безсмертний Ти ізволив Ти спасіння нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, незмінно ставши людиною, і розп'ятим був ти, Христе Боже, смертю смерть подолав, ти один із Святої Тройці рівнославний з Отцем і Святим Духом спаси нас.
Ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу, Богородицю і присну Діву Марію, з усіми святими пом'янувши самих себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо. Бо ти благий, людинолюбний Бог єси, тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові нині повсякчас і на віки віки.
Господи. Амінь. Прийдіте, возрадуємося Господеві, воскликнім Богу Спасителеві нашому, спаси нас, Сину Божий, що хрестився в Йордані від Ivan, співаємо тобі, алілуя. Підім перед лицем його зі сповіданням і псалмами воскликнім йому, спаси нас, Сину Божий, що хрестився в Йордані від Ivan, співаємо тобі, алілуя. О Бог великий Господь, і Цар великий по всій землі, спаси нас, Сину Божий, що хрестився в Йордані від Ivan, співаємо тобі, алілуя.
Премудрість прості.
Прийдіте, поклонімся і припадімо до Христа, спаси нас, Сину Божий, що хрестився в Йордані від Ivan, співаємо тобі, алілуя. Пом'яни, Господи, благий слух Твої, і що в житті нарішили, прости.
Бо ніхто не безгрішний, тільки ти, що можеш і спочилим дати упокій. Глибиною мудрості людину любно все вправляєш, корисне всім подаєш єдиний творче. Упокой, Господи, душі слуг Твої, бо на Тебе уповання поклали, Творця будівника й Бога нашого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, зі святими покой, Христе, душі слуг Твої, та немає болі, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Тебе, як твердиню пристанище маємо, і молитвеницю благосприятну.